Доброго всім ранку, доброго дня, у кого як. Сьогодні понеділок, морозець, морозець такий, бачите, навіть наша завжди зелена роза трішки замерзла. Ох, я теж замерзла. Зараз буду мити посуд, світла немає, але я все підготувала. Сьогодні мені потрібно зібрати посилку, і Дімуша все время просить: мам, не купуй оте печиво, цукерки, вони такі дорогі, щось домашнє, консервації, там отако. Так я сьогодні, оце бачите, замаринувала вчора ввечері такі четвертини курячі. І не дивуйтеся, і роблю кекси. У мене рецепт це є, це з одного яйця оцей кекс з яблуком, зверху з горіхом, дуже смачні, швидко готуються, але я ще всередину додала трішки маку солодкого, перетирала, я робила пиріжки, в мене залишилося в морозильці. І не дивуйтеся, що в мене тут куриця і тут ці кекси. Осталося тісто. І куди мені його? Сюди воно не влазить. Значить, я поставлю сюди, тому що зараз духовку світло як дадуть, потрібно все. І куриця буде запікатися в рукаві, воно не чути. І ці кекси. Отак приходиться працювати. Ну, але ви знаєте, що коли готуєш кулінарку, посуду багато. Зараз грію воду і буду мити посуд. Ще хотіла зробити котлети йому туди такі шкільні, і м'ясо вже вчора застала, щоб розмерзлося. Але чомусь я якось трішки переживаю, що якось я не встигну це все зробити. Зараз мені потрібна буде м'ясорубка. Я, можливо, зроблю такий гуляш, знаєте, як ото теж я дуже люблю підливу з цього. Бефстроганий це бефстрогане, а то гуляш такий, знаєте, такими квадратиками. І, ну, я, може, покажу, не знаю. Якщо буду готувати, запишу відео, тому що кулінарка не дуже цікавить зараз людей. Але а якщо хтось цікавиться, дивіться, ми знаходимо вихід, знаходимо, тому що, вибачте, запекти курицю, потім чекати, це хвилин 40 буде запікатися, і світло вимкнеться, що я буду робити з цими кексами. А так зараз піде все, і перше, і друге, а потім заберу кекси, а це розріжу, змажу ще, заставила трошки. Тут у мене такий ось соус залишився із маринаду куриці. Змажу з щіточкою і буде дуже гарна, дуже гарна страва. Помимо цього ще ковбаса, сало, це обов'язково, це обов'язково. Печиво трішки купила, але він заказував горішки, не знаю, може ще горішки, ті, що ото з формочки, грибочки, там ото зонтики. Саша поїхав на роботу. День як день. Мама, їсти не буду, буду голодати, буду умирати. І кожен ранок таке саме. Умирать, умирать. Я навіть деколи гримаю і кажу, що мам, ти знаєш що? Я з вами і не показую себе, я не знаю.
Бог велів, і Бог не дасть більше спитань. Кажу, ти ще не знаєш, як люди страдають, по 10 років лежать. Тобі Бог дав. Ой, отут у мене коло, у мене отут коло, я не можу встати, я не можу, я ось зараз розховуся буде. І оце кожен день. Вона не може терпіти болі, вона дуже у нас кохана. Юліанович казав, що у вас бабушка дуже кохана. Да, вона кохана. Тільки що сьогодні я, мабуть, запишуся до лікаря. Я говорю: мам, ти сказала, що до лікаря більше не будеш їхати. Ну, хай, може, мені якийсь укол припише, щоб мені отак укололи, щоб мене не боліло. Мене отут, а може отут. А в неї маленькая паховая грыжа. Татьяна Григорьевна сказала, это не страшно, это маленькая такая, вот как яйцо. Да и сеточка прорвалась, все-таки работали, что як валяки. От мені треба, щоб зробили укол. Який? Від чого тобі укол? Тобі треба тоді робити повне обслідування позвоночника. А я тебе скажу, у тебя вже хрящі не держатся, у тебя... Я кажу, ти розумієш, що тобі 86 років? А, ну да, ну да. Дуже тяжко, дуже тяжко. Я так розумію тих людей, які, знаєте, я зараз не жалкую, зараз розмовляю, то потрібно держати, як кажуть, я кажу, так, все, я не буду їсти, я, мабуть, повішусь. Кажу, пожалуйста, це твій вибір, роби, що хочеш. Ой, ну мені не хочеться обузи бути. І одне й те ж. Я кажу, ти знаєш, що ти оце мені, ти мене дратуєш тим, що ти починаєш, то повісишся, то їсти не будеш, то ще що-то. Ти мені скажи, мені треба оце, мені треба оце. Все, я зроблю це, що ти хочеш. Більше не треба. Я не знаю, як це називається, але, можливо, ми будемо ще гіршими, правда? Ну нічого, потихеньку боремося. Але я ж кажу, що ефект і доброго пряника, і пояска, тому що це неможливо. Тільки ой-ой-ой. Ми вчора ввечері, погода, видно, змінюється, до того ноги крутили і в мене, і в Сашка. Мовчки охкає, окаєм, да і все. Ну ми ж не встаємо, і не... А тут тільки встала і ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я говорю, мам, ти можеш за щось друге розмовляти? Ти кажеш ой-ой-ой, я почула. Я нічого, скажи мені, що мені зробити? Не знаю. І я не знаю. Потрібно, щоб був якийсь не тільки негатив, а щоб був якийсь позитив обов'язково. Так що виховуємо. Вона мене, а я її. Все, чекаємо світла. Все, посуд перемила, переполоскала, все добре. І все-таки я вирішила, я ж купила й хлібину, її замочила. Це будуть котлети, але тільки жарені на сковорідці. Шкільні котлети дуже смачні. Ви розумієте, що там Діма не сяде їсти сам ці ноги чи ці кекси. Там багато їх, вони всі розділять, і ця посилка відразу за один день чи за 2 дня з'їсться. Тому потрібно, щоб було багато. Тому я оце, дивіться, який такий гарний шматок, оце саме головне, тільки світло включать. Я це все в духовку, а це перекручу, я думаю, що я встигну. Хліб уже розмочується, все встигну, саме бажання. Я винесла той лист на вулицю, тому що в мене тут силіконові формочки, а там у мене паперові такі знизу. Вони можуть розмокнути, тому я винесла на подвір'я. Зараз піду До ЄС, все-таки, може, вона вирішила все-таки ще сьогодні поїсти, не вмирати голодною смертю. Бачите, я ось винесла, тому що там он, бачите, там паперові, що вони не розмокли. Це буде смачно і мак, і яблуко терте, і горіх. Так, прохолодно на вулиці, вітер, вітер. Дивіться, як дим з труби вале. Нас не дуже видно. А ні, он видно, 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 он горить. Але, ви знаєте, у нас насос не працює, як немає струму, то воно нагріває і відразу вимикається. А ну, давайте зараз як бін больной посмотрим, що вона тут у нас. 3 години світла не було, а було світло 1 годину 40 хвилин. Дивіться, 5 хвилин на першу і вже світла немає. Я ж захекалася. Боже, значить, зробила кекси. Це ті, що в мене там, ну, залишилася форма. Тут вони. Пережарила котлети. Ви знаєте, я оце жарю ці котлети і хожу і думаю, ну чого ж ота жінка весь час гавкає, що це якась свиняча їда. Я сьогодні такі їх тоненькі зробила, бачите? Піджарила, сьогодні жарила. Ну такі смачні вони. Чого вона каже, що це свиняче хрючево я готовлю? От цікаво було подивитися, що вони їдять, от чесно. І хожу, і весь час мені так, знаєте, якось сумно за ці котлети, що якесь бидло їх обізвало свинячим хрючевом. Не знаю чому. Так, зробила я, все встигла. Дивіться, так гомілки запекла такі гарнесенькі. Хай повністю вистивають. Зараз я приготувала. А цей коврик помила і повісила. А вітром його здуло. І прямо на землю. І замазалося. Все перемила сковорідки, все перемила, всі листи, чистота, порядок, все, все справилося. А мама, знаєте, що забажала? Ну, приготуй мені. Вона часто таке буває. Я для цього случая таке держу. Як ви думаєте, що тут? Ну, я думаю, ви догадалися. Дивіться. Мівіна. Це я вже раз і готувала півпачки зараз. Ой, я б так мівінки з'їла. Ви думаєте, що? Подзвонила лікарю, і вона сказала, это ее лечащий врач, который вообще сказала: ну, ви знаєте, на жорстком спите, попейте вот эти таблеточки. Ну, якщо вони вам не накупляйте много. Якщо вони вам не поможуть, то просто їх не приймайте. Ви чуєте? Ну, це вообще, це сміх просто, як говориться, цирк на дроті. Так, добре. Все встигла, слава Богу. А це все остальне, Саша приїде, то ми все завакумуємо, там всю консервацію. Те, що у мене тут на цій полочці, це там все його. А, цигарки я кинула. Сьогодні цигарки передаю вже Київ, тому що ті цигарки, ну, дуже дорогі, дуже. А ці непогані. Так і цих уже немає. Та попросив ось станочки передай, маму, тому що він же голову бриє. А це такі ось Макарони передаю і крупа, це ячмінь миттєвого приготування. Знаєте, як різне буває, що і... Саша, ой, Саша вспомнив мене. Мам, їда подата твоя, пожалуйста.
Спасибо.
Господа, да. Делікатес бешеный. Потому що котлети ці, там одна така є розумна, яка, не знаю, каже, що оце я готовлю свиняче хрючево.
Мені.
<laughs> Ти чуєш, мені так обідно за ці котлетки. Вони ж такі добрі, вони такі економні.
А, та Алла, на дураков закон не писан.
І хрючево, каже, я оце сьогодні працювала, ну, роблю ці котлети, думаю, ну чого ж так, такі смачні.
Слышиш? Та ну не слухай, не роби.
Ні, я й не слухаю, ні, це...
Ні, а в тому смислі, що якщо тобі що не нравиться, какого ти хрена лізеш туди, куди тобі не нужно, га?
Мама теж правильно каже. Так що так діли, все, зараз чайку поп'ємо, бо я дві котлети з'їла.
Отож якого може, мажора якогось дурачка, що
Який мажор, який мажори, мам, не дивляться наші відео, у них нема часу на це. А це так, знаєте, називається... Ні, да, там уже не двигається.
сплетниця какая-то.
Мам, там вже не двигається, я вже двигала. Я ж тут попідтирала теж поли, тому що там упало, упало. Так, все, обідає Сергіївна.
Я підмила.
Вона покупалася, бачите, голову не захотіла мити. Забула вам сказати за от ці кексики. Дивіться, які вони гарні. Це в мене так просто така форма. Я сюди всередину, але вони в мене трішки перестояли. 1,5 години не було світла, а це недопустимо в десертах. Але там мак, вони такі ніжні і добрі. Любі мої, і півдня. Вже 15 хвилин першої. Туди-сюди, 2 години, а там вже починає сіріти, і дня немає. І так життя швидко пролітає. І саме за того, що так оце, ой, нам зробили ці. Ой, навіть не хочеться і ніяк називати їх, ніяк. Це просто забрали в нас життя. Наше життя, яке нам подобалось, яке нас, як говориться, устраювало. Може, вони не розуміють слово, то я скажу. Неначе прийнялося це, так? Дивіться, яке воно. Гарно було. У мене тут тюльпанчики будуть вилазити від тіля. Так, пішли в хату, тому що дуже-дуже холодно. Це я бажаю вам здоров'я, мирного, красивого, такого блакитного неба, тихого. І, знаєте, поменше нервів, тому що нерви приводять до різних хвороб. До побачення, до нових зустрічей.